Вітаю, малята! Послухай загадку чистомовку. Іс, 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 я віз без коліс. Ді, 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 їду по воді. Ом, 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 капітан за кермом. Аф, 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 пливе по морю пароплав. А зараз повторюй за мною. Іс, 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 я віз без коліс. Ді, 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 їду по воді. Ом, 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 капітан за кермом. Аф, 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 пливе по морю пароплав. Я пропоную зробити пароплав з конструктора Лего, але спочатку розімнемо наші пальчики. На кораблі старий капітан в бінокль вдивляється у океан, чи хвилі великі, чи, може, кити, чи буде судно назустріч пливти. Повний вперед, турбіни працюють, матроси на палубі, кок всім готує, чайки літають, вже скоро земля, всіх моряків чекає сім'я. Дивись уважно та повторюй за мною. Цеглинки Лего щільно притискай одна до одної. Я сподіваюсь, в тебе все вийшло. Чекаю фото на твоїх поробок. До зустрічі!